Всіх вітаю на своєму каналі про село. Обіцяла зняти відео і розказати про підживки полуниці. Так що зараз виконую свою обіцянку. Знімаю, покажу, в якій стадії полуничка. Ось така вона. Ця висаджена не дуже давно. Вже вона пішла в ріст. І вже ми її раз підживили. 3 двадцятки від Грогріну. Потім покажу вам банку з тою підживкою. І ще розкажу, чим будемо підживляти. Ось листочки середні йдуть. Нам потрібно, щоб вона ще до холодів, до зими наріс кущик великий. Так що треба зараз і фосфор, щоб корінь наростав, і азот, щоб листова маса також наросла, щоб полуничка поділилася і дала гарний врожай на наступний рік. І калій також потрібно, бо калій постійно рослині потрібний. Ось ці старі листочки від холоду червоніють, ну вони не дуже і треба, вже вони відпрацювали, хай наростають нові. Отакий стан полуниці. Ще осінь буде тепла, так що підживлювати потрібно. Один раз ми вже пролили триходермою. Покажу вам триходерму також. І будемо ще раз проливати триходермою і метаризином від шкідників. І так само ще обробимо Медян Екстра від хвороб препаратом по листу, щоб не було ніякої плямистості. Медян Екстра допускається в органічному землеробстві. І зараз поки ще немає ні квітів, нічого, ні ягід, то ним можна обробляти спокійно, тим більше на осінь. І далі ще буде підживка по листу бриксіл кальцій, бо кальцій полуниці також потрібний, бо тоді починають рости такі криві листки з середини, якщо не вистачає кальцію. От таке. І далі буду ще вам показувати, чим буду підживляти по мірі підживлення. Зараз покажу вам підживки, якими ми підживляємо полуницю на даний час. І обов'язковим у нашому живленні є триходерма. Це ось такі гриби.
Така форма їх на зерні. Зараз відкрию одну коробочку. Тут є три види грибів: виріди, кунінги і харціани. Ось ми вже один раз проливали полуницю. Оце міцелії на зерні живуть. Тут ця триходерма в трьох стадіях. Живі клітини, міцелія і спори. І зберігати в сухому прохолодному місці можна до 6 місяців. Ну, ми зазвичай використовуємо їх раніше, тому що лучший ефект. Якщо воно свіже, все працює краще. Ось такі в інтернеті можете знайти, вже не один сайт їх продає. Це біологічний препарат. Ця триходерма захищає від хвороб рослину. Проливаємо, якщо в корінь, то один раз у 2-3 тижні. Ну, краще в 2 тижні раз. А якщо по листу, то кожних 5-7 днів треба оприскувати, залежно від погоди. Того що ця триходерма боїться сонця. Треба вже на заході сонця підливати і оприскувати також, щоб на сонці вони гинуть дуже швидко. Ось такі гриби. І так само ця триходерма сприяє кращому розвитку кореня, засвоювання різних поживних речовин краще у рослини. Хімічних ми засобів захисту взагалі не використовуємо. І оце доволі працює гарно. Ось такі інші вже не буду відкривати, вони відрізняються трошки тільки по кольору, ці гриби. Одні якісь зеленіші, другі трошки біліші. Отака триходерма. І ще зараз немає в нас в наявності. Як купимо, то я покажу ще гриб метаризіум. Це буде від шкідників, особливо від личинки травневого хруща працює дуже добре. І ще інші шкідники, такі самі, як тріпс, він іде в землю на полуниці, він дуже шкодить. То метаризіум його також вбиває. І будемо ще на зиму проливати обов'язково метаризіумом. Ну, це тільки один раз. Треба один раз осінню, один раз весною. І цього достатньо для рослинки. Ось такі біопрепарати. Дуже чудові, гарно працюють. Бо це все живе. Колись ми купляли вже розведені у воді, ну такий собі ефект від них був. Вони дуже швидко в рідкому стані помирають. А ці вже ми третій чи четвертий сезон використовуємо. І вони себе оправдовують.
Оце такі препарати, якими вже користувалися ми в цьому сезоні. І далі також плануємо користуватися. Це від фірми GroGreen. Раніше більшість використовували Мастер, різні формули. В цьому році спробували GroGreen. І дуже непогано він себе зарекомендував. Оце ми підживляли вже на стадії дозрівання плодів. Тут калію найбільше 3-10-40. Так, а тепер покажу Five Multi. Це основне було живлення. Це 3 двадцятки, 20, 20, 20. І тут є кальцій, який не в усіх добривах може бути. І магній також є, який дуже потрібний для рослинок. Оце такий водорозчинний такий був гелевий, а це в порошку мішковий. А це покажу, отаке воно. Отаке щось не то рідке, не то трошки густе, але дуже добре в воді розчиняється. А це Five Fructus. Також формула більш калійна, але тут і азоту багато. Ну, це кому треба і рости, і плодоносити. Наприклад, так огірки підходить добре. Отака формула. Також є кальцій і магній. Чудово себе також зарекомендував. І Black Magic – це покращувач ґрунту. Він також дуже добре працює. Після нього рослинки чудово себе почувають. Таке воно чорне. Тут різні гумінові кислоти і всяка-всяка смакота. Можна в інтернеті почитати. Не буду вже я на банці показувати вам. Тут дуже дрібненьким написано. Все можна вичитати, але дуже чудовий препарат. Всі в інтернеті продаються і в менших упаковках, кому потрібно менше. Але ми купляємо велику, бо нам треба багато що підживляти. Ось таке. Так що в цьому році ми вже підживили один раз полуницю, 3 двадцятки давали, тому що потрібний азот їй зараз також, не тільки калій. Калій дається на осінь, щоб рослина визріла і пішла гарно в зиму. Але в нас полуниця в теплиці, і ще ми хочемо, щоб вона наросла, щоб кущ гарний наріс. Та й на вулиці можна підживляти азотними ще добривами. Ну так, в рівних пропорціях можна підживляти. Тут все є для її росту.
Оце ще, мабуть, зраз точно підживимо такою формулою. І далі, я вже казала, дамо кальцій по листу, обробимо медян екстра по листу від хвороб. Від шкідників буду дивитись вже по ситуації. Якщо якісь шкідники будуть, то ми користуємося тільки біопрепаратами. Це або Сезар, Актарофіт, Актофіт, ось такі. Вже по наявності шкідника по листю. Ну, на осінь вони зазвичай такі шкідники рідко бувають. Ну, але якщо тепло буде, то можуть і бути. Тоді вже будемо працювати, бо з ними попередньо боротися не підходить, бо це не системний препарат біологічний, він тільки працює по шкіднику, по наявності шкідника. От таке буде живлення. Може, щось забула ще з підживок. Буду дивитись по ситуації, як полуничка росте, як розвивається, що їй ще треба дати. Тоді буду знімати відео коротеньке і показувати, що на даний час з полуницею робимо. Ось так, напевно, ми вже перейдемо повністю на цей грогрін гелевий. Дуже гарно він працює, там різні ще є формули. Ще всі не купляли, зараз на зиму багато різних не треба. Оцю ще придбали одну банку. Будемо підживляти. А так на наступний рік, може, ще візьмемо якісь інші формули на інший час розвитку рослини. Так що садіть полуничку, пробуйте, вирощуйте, бо без догляду то не можна виростити гарну ягоду. Щоб вона була і смачна, потрібно калій їй, і щоб кущик наріс потрібно, і азот, і фосфор, і калій, і всі мікроелементи. Так що треба рослинці допомагати. Якщо хочемо гарних врожаїв, то треба про неї дбати. Саме по собі нічого не виросте. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду відповідати, кого що цікавить, задавайте питання. До нових зустрічей на каналі про село.